Вітаємо вас, друзі!
Привіт, дорогі наші! З вами Kateryna Butterfly і мій коханий чоловік, отець Миколай. І сьогодні ми говоримо про враження, а враження – це все те, що залишається в нашій свідомості, в людській свідомості від побаченого і пережитого. Якщо ми повертаємось назад, то дійсно важливо буде не те, скільки років ми прожили, а те, скільки ключових подій ми можемо згадати. І добре, якщо ці ключові події, вони забарвлені в позитивні фарби. Чим більше радісних, теплих подій було в нашому житті, особливо в нашому дитинстві, якщо ми говоримо про психологію, то розуміємо, чому все родом з дитинства, то тим більше опор в нас буде, тим більше сили рухатись вперед, не втрачати себе і свого життя, якщо раптом відбуваються якісь катаклізми. І от чому так потрібно турбуватися про створення своїх позитивних вражень, тих точок опори, які будуть допомагати нам летіти вперед.
Що ти переживаєш з свого життя, минулого свого дитинства, юності?
Що згадую? От найяскравіші моменти.
Згадуєш, так?
Цікаве питання. Згадую такі фрагменти дитинства, які були дійсно емоційно забарвлені от з батьками, всі дні наших побачень. Одразу згадую весілля, згадую народження кожної нашої дитини. Ну тут же можна згадати і отримання там дипломів якихось і так далі. І в принципі, якщо, я думаю, опитувати кожну людину, от вас, дорогі друзі, також ви будете орієнтовно приблизно відповідати те саме. У тебе також приблизно такі ж спогади ключові?
Та я теж можу це сказати, як я в дитинстві комунікував з батьками, грав, отримував подарунки, як я закінчив школу, які в мене були друзі, як я отримав диплом, як я одружився, народження кожної дитини.
У нас з чоловіком на тему вражень, емоційного інтелекту є ще й такі цікаві авторські підходи, як машина часу. Що таке машина часу в нашій інтерпретації, ви одразу зрозумієте. Коли ти сідаєш в уявну машину часу, наприклад, важкий для тебе час, і починаєш подорожувати, наприклад, в минуле, в ті теплі спогади і черпати із них сили. Наприклад, проживаючи навіть такі події, як війна, можна повернутися в дитинство, згадати теплоту від батьків, згадати, наприклад, народження своїх дітей, щоб зрозуміти, я маю рухатись далі, я маю ці опори, я розумію, як не втрачати себе, як не втрачати взагалі жагу до життя.
І ось уявна машина часу працює таким чином. Саме тому острівків, куди повертатися і звідки черпати сили, добре, якщо є якомога більше. Також у нас є визначення фабрика емоційних спогадів.
Так. Отже, ми можемо формувати ці острівки сили вже зараз, не лише жити тим, що вже відбулося, і це дійсно, як моя дружина підкреслила, що ми формуємо своє життя, свою уяву, ми маємо куди повернутися в часи важких подій в нашому житті, часи випробувань. Ми звідти нібито беремо дійсно силу, ту енергію, яка дозволяє нам акумулювати сили і рухатися, і долати випробування. І зараз, коли ми проживаємо вже сьогодні день і будемо завтра проживати, ми також можемо брати з нього щось таке, що сформує цей острів сили. І ми говоримо про фабрику спогадів, що створюється нове, що підсилює і що дає ось ці опори, які, власне, створюють таку об'ємну картину нашого життя.
І вченими доказано, що якщо дійсно людина, обертаючись назад, не може згадати теплих якихось спогадів, то вона буде в важкому стані. Добра новина, що можна от зараз, з сьогоднішнього дня, почати тут і зараз виробляти свої прекрасні спогади за допомогою тої методики, яку ми вам зараз запропонуємо, і однозначно це буде нас підсилювати. Отже, перший момент, який допоможе на фабриці спогадів виробляти наші нові точки опори, це ефект новизни. І цей ефект нам дуже відомий з якихось подій, таких як дні народження ті самі. Наприклад, це може бути не обов'язково пов'язано з подарунками, а з зустрічами нових людей, з відвідуваннями нових місць. Навіть якщо ми просто змінимо дорогу до роботи з однієї на іншу, може взагалі все змінитися враз, і ми побачимо якісь нові шляхи, нові дороги, нові інсайти відчуємо. І от для нас з чоловіком, мабуть, перше, що ілюструє ефект новизни, це коли на дні народження наші діти розгортають подарунки, ось ці захоплені з подивом, з емоцією подиву і захоплення очі великі, вау! І безліч емоцій, які приємно переживати батькам, кожним батькам. І саме тому всі батьки думають, що б такого подарити цікавого і корисного на день народження дитини, щоб її здивувати, щоб її заохотити, щоб було корисним для неї. І це класно, тому що це допомагає формувати і ось ці приємні, теплі спогади.
Так. Другий інструмент, який ми хочемо підкреслити, це концентрація зусиль. Коли ми сконцентровуємо свою увагу, свої зусилля на щось конкретне, на когось конкретно. Візьмемо, до прикладу, дитину. Ми присвячуємо час дитині. Мама Весь день може бути поряд з малюком, з яким треба грати, за яким потрібно доглядати, кормити, розмовляти, навчати ходити, навчати читати, розрізняти кольори. Це так прекрасно.
Ще один чудовий елемент – це емоційне сприйняття. Дійсно, те, що емоційно забарвлено, те ми зазвичай і запам'ятовуємо. І неважливо, чи це негативні, так звані емоції зі знаком мінус, чи це емоції зі знаком плюс. Все одно ми будемо гарно запам'ятовувати не те, що було нейтральне, не те, що було умовно по десятибальній шкалі емоцій на одиничку чи нуль, а те, що було точно вище 5, якщо беремо цю умовну шкалу. Якщо ми вже батьки, ми можемо й подумати, як забарвити позитивними, добрими емоціями зі знаком плюс дні наших діток. Це не обов'язково про подарунки, це може бути читання книжок, просто близькість, час разом – це набагато цінніше і набагато важливіше.
Так. Це про наступний інструмент, четвертий – фокусування. І візьмемо, до прикладу, якраз розмова сфокусована, розмова з дружиною. Це дуже важливо. Фокусування дозволяє пережити настільки великий спектр і емоцій, і вражень, і відчуттів, які тебе підзаряджають.
І, наприклад, зараз, навіть знімаючи це відео, як фокусуючись один на одному, так і фокусуючись на наших глядачах, і фокусуючись на тій інформації, на тих думках, які ми хочемо донести, ми обов'язково запам'ятаємо цей день, як ми сиділи тут і зараз, записували це відео.
Так.
А ви, друзі, обов'язково запам'ятайте, якщо вам сподобається це відео, те, як ви його переглядали, те, які інсайти народжувались в ваших серцях і головах під час перегляду.
А якщо сподобається і ви сфокусовано дивитесь його, залиште коментар, і ви це ще більше запам'ятаєте як позитивний досвід, як нову інформацію.
Ще один секрет – це мультисенсорне сприйняття. Це дозволяє нам формувати спогади, адже ми можемо точно згадати смак тої чи іншої страви, особливо улюбленої. А якщо мова про страву мамину, ще й з дитинства. Коли ми говоримо про мультисенсорне сприйняття, звичайно, мова йде про 5 органів чуттів людини. І якщо ми будемо дотиком відчувати ніжну шкіру малюка, відчувати теплоту руки коханої людини, якщо ми будемо відчувати текстуру натурального одягу, аромат запашної свічки, музику, все це про наші органи чуттів, про мультисенсорне сприйняття інформації, це буде нам, звичайно, допомагати і запам'ятовувати ту чи іншу інформацію, І формувати ключовий спогад. І 100%, якщо ви, наприклад, заплануєте сьогодні зробити для свого чоловіка особливий вечір, або чоловік, якщо чоловіки нас дивляться, запланує зробити такий вечір для жінки, підготує музику, улюблену страву, щоб вона ароматом розносилась по всій кухні, підготує ще й, наприклад, якщо мова про чоловіків, букет квітів, які можна і понюхати, і які можна відчути ніжність пелюсточок буде жінці. І от в сукупності все це, ще кілька романтичних ніжних слів, компліментів в вушко шепне, то 100% спогад буде приємний.
Вау, я вже уявив, як це красиво.
<laughs>
<laughs> Це дійсно те, що просто наповнює наше життя такими спогадами, які дозволяють просто незабутнє проживати своє життя. Наступний інструмент, який я би хотів відмітити, це розповідь історії. Це історії, які супроводжують під час нашого життя, коли ми комунікуємо, чоловік-жінка, коли мама розчісує своїх дівчат, вона може розказувати безліч історій зі своєї молодості, свого дитинства. А як наші дівчата люблять це.
Історії, ті, які з дитинства мама розказувала ще з немовляткового періоду, начебто оживають, хоча я їх не пам'ятаю, а вони оживають.
От якраз коли я говорив, якраз в мене в свідомості спливали ці картини, коли я говорив з дідусем, коли я говорив з батьком, коли мені мама розказувала, дійсно, це якраз те, що дуже яскраво запам'ятовується, і це реально такі хороші емоції, добрі, щасливі, які тебе наповнюють, тобі дають сили.
Тому розказуйте, друзі, історії, а ми йдемо у ще один секретик формування прекрасних спогадів, на якому і зупинимось. Це фото, відео і навіть аудіо може бути архів. Коли ми записуємо, наприклад, якісь повідомлення своїм близьким, а якщо ми робимо пам'ятні фотографії, зараз це набагато легше, ніж колись робити. Якщо ми знімаємо пам'ятні відео і робимо такий сімейний архів, звичайно, потім приємно все це переглядати. От навіть по нашому YouTube-каналу ми добре знаємо, як діткам приємно повертатись у своє дитинство і переглядати відео своїх днів народжень. Настільки їм цікаво бачити, які вони були маленькі. І історія добре, але історія ще краще і яскравіше оживає, якщо вона відео заілюстрована. Саме тому зараз є все для того, щоб робити такий архів І навіть за допомогою одного телефона робити от якраз 3D-вимірний простір в цьому випадку, і фото, і відео, і аудіо охоплюючи. Ще більше секретів ми розказуємо в наших проєктах, таких як «Потік щастя» і нашій не так давно створеній спільноті «Таємниці гармонійних сімей». І там у нас був окремий модуль, присвячений темі емоційного інтелекту, де ми детально розбирали кожну базову емоцію, як працювати з нею, техніки на різні емоції. Ну і ще більше давали пунктів, секретів для того, щоб формувати свої ключові спогади, які будуть гріти і які будуть давати нам ось такі стабільні відчуття.
Так, чудово. Так, без емоційного інтелекту також неможливо побудувати повноцінне життя, тому що воно будується на стосунках, а стосунки неможливі без розуміння наших емоційних станів, ні свого особистого, ні іншої людини, яка поруч. Це є напряму тим успіхом або тим благом, так, який дозволяє, розуміючи емоції, створювати таке життя, яке є в задоволення і яке є благословенним Богом.
Так, дорогі друзі, тому ви вже знаєте від нас секретики, як робити так, щоб життя не протікало, як вода крізь пальці, як формувати ось це найголовніше, як робити так, щоб острівків було якомога більше. А якщо ви хочете продовжувати отримувати структурну інформацію від нас у форматі спільноти, щодня ми вас запрошуємо у гості. Вся інформація буде внизу, в інфобоксі, і до зустрічі!
Так. Будемо вам раді.